Привіт, друзі! Сьогодні у нас справжня легенда. Перший справжній X5. Кузов Е53. Машина, яка зробила фразу «В мене BMW» звучати солідніше, а фразу «В мене кредит» болючіше. Але все одно люди її хочуть. Чому? Бо це комфорт, стиль і трохи проблем, але таких, які ніби додають шарму. Як колишня, за якою трохи скучаєш, але назад не хочеш. Почнімо з дизайну. Цей X5 відразу показує: я ще з тих часів, коли BMW робили чоловіки у синіх комбінезонах, а не маркетологи з айфонами. Грубуваті форми, квадратність з характером, нічого зайвого. Він виглядає так, ніби може заїхати на болото, привезти з базару 300 кілограмів картоплі і все одно лишатись преміумом. А ці ангельські очі на той час це був просто космос. Зараз же це космос, але старенький, як смартфон 2012 року, який досі працює. У салоні ти одразу розумієш, для свого часу це був топ. Шкіра, дерево, сидіння, які обіймають тебе краще, ніж дівчина перед зарплатою. Салон реально комфортний. Крута шумоізоляція, приємний пластик, нічого не скрипить. Ну, майже. Якщо скрипить, то значить вже по-багатому, по БМВшному. Кермо товсте, зручне, наче створене для людей, у яких завжди є план. Навіть якщо цей план – розвал сходження. Тепер під капотом. Тут є кілька варіантів, і кожен із них має свій характер. 3,0 бензин. Надійний, як твій друг, який завжди каже «давай я підвезу». 4,4 або 4,8 V8. Це монстри. Їдуть гарно, звучать чудово, а паливо, ну, скажем так, заправка стає твоїм другим домом. 3,0 дизель. Найпопулярніший. Нормально їде, нормально їсть, нормально ламається. Все нормально. Але пам'ятайте, у BMW не буває «машина мало їсть». Тут є два режими – їде і дуже їде. В обох випадках паливо зникає. Ходова – це те, за що Е53 люблять. Керованість, як для джипа, шикарна. Він в поворотах стоїть краще, ніж деякі легковики. Але є нюанс. Якщо купуєш Е53, то слово «пневма» ти запам'ятаєш раз і назавжди. Це як нове хобі, тільки дороге. Зате комфорт нереальний. Машина реально їде м'яко, але впевнено. Такий собі спортсмен, який ходить у пуховику.
BMW X5 E53 – це машина, яка вчить тебе любити сервіс. Проблеми є, але вони не критичні, просто регулярні. Пневма може сказати «па-па», роздатка інколи хоче відпочити, електрика любить пожартувати. Але якщо машина доглянута, серйозно, вона ще буде їздити і їздити. Просто час від часу треба нагадувати їй, хто тут господар, і вкладати трохи грошей. Ну, трохи. Ну, нормально так. Отже, BMW X5 E53 – це машина для тих, хто хоче статус, комфорт і драйв. Для тих, хто хоче щось більше, ніж просто авто. Так, вона вимагає догляду. Так, вона любить бензин. Так, інколи капризує. Але відчуття за кермом – це чисте задоволення. І головне, якщо ти купив Е53, будь готовий, що друзі питатимуть: «Ну що, не ламається?» А ти будеш відповідати: «Ні, все добре. Поки що». Це був огляд на BMW X5 E53. Підписуйтесь, ставте лайк, пиши в коментарях, про який автомобіль зробити наступний обзор. І до зустрічі в наступних відео.